Я розповім, як поповнити рахунок Freedom Finance через біржу Binance, ну або іншу криптобіржу. Отож, заходимо на сайт Freedom двадцять чотири, натискаємо кнопочку «Поповнити». Так, банківською карткою. Ліміт двадцять п'ять тисяч євро, тобто це сума, на яку я можу поповнити. Вибираю суму платежу, ну, наприклад, будь-яку, допустимо, тисяча доларів. Тут можна вибрати долари і євро. Вибираємо долари. тисяча доларів, комісія десять доларів. І два варіанти: банківською картою, картою і Digital Assets. Вибираю Digital Assets, нажимаю «Поповнити». Ставлю галочку, що я ознайомився з умовами. Натискаю «Продовжити». Так, мене перекидає на платіжну систему. Вибираю я тут. Можна вибрати Binance Pay, можна, наприклад, якщо в мене є гаманці, MetaMask, Trust Wallet гаманець, Coinbase гаманець і так далі. Ну, я вибираю, наприклад, Binance Pay, натискаю галочку, кнопочка Next. Далі мені потрібно на моєму мобільному додатку Binance вверху, вверху вибрати кю ар-код. Натискаю я кю ар-код, сканування кю ар-коду. Так, зіскановую. Тут я натискаю кнопочку Pay, зіскановую кю ар-код. Так, в мене на мобільному додатку пише, скільки я маю оплатити. одна тисяча дванадцять кома вісім ю ес ді ти, тобто тут ще якась комісія додається. І натискаю «Здійснити депозит». Здійснити депозит. Натискаю «Здійснити депозит» і все, поповняю свій, таким чином поповняю свій рахунок в, в Freedom двадцять чотири. От і все.